Тепер маленькою цівочкою оце закидаю, да? Заливаю туди в молочко.
І поколочувати це врем'я треба, щоб не було грудочками.
Да, тонесенькою цівочкою і поколочую.
О, а це що вже?
Ой, скипає.
А?
Молоко закипіло.
І збігло, ге?
Ні, не встигло.
О.
Можете мене, свекрухо, не сварить.
Ні, я не буду сварити. Що ж я буду сварити?
За те, що в мене молоко збігло. Не збігло.
Добре. Ти думаєш, що в мене все так зразу получалося? Ого.
Ви до мене так балакаєте, наче я тільки в невістки прийшла. А ви мене так учите, то так гарненько до мене.
А як же?
Да.
Ласкательно.
Ух ти, який гарний. Повинен бути густенький.
Да, він повинен бути густенький.
І повинно перекипіти із крохмалем.
А як же, з крохмалем повинно перекипіти. Як буде кипіти з крохмалем, треба ложкою все время помішувати, щоб не пригоріло.
Я помішую.
Помішуєш, да?
Да.
Ой, у мене його всі любили, щось кисіль молочний.
Да?
Да.
Не знаю. Зараз Саша щось не любить.
А?
Зараз Саша щось не любить. Мабуть, у вас більш нічого їсти не було, то вони любили кисіль їсти.
Бачила чи ні? Бачила чи ні, зразу знайшла претензію.
Бо в мене щось він не їсть кисілю. Йому дай м'яса доброго.
Ну, бо він уже мужчина, а то ще ж він був дитина.
А, понятно.
А це вже чоловіча харч м'ясо.
Все, будемо зараз розливати по тарілках.
Да, тільки щоб сухі були тарілки.
Треба сухі?
Да. А що ж воно ж зводніє? А ти вже розділяла?
Ні ще.
Витирай чистим полотенцем добре.
Да.
Да.
Тарілки сухі.
Все, розливай.
Розливаю. Трохи наче густуватий, мені здається.
Добре буде.
Да.
Бо молочний кисіль не подобає рідкуватий.
Да.
Да.
Саші трошки налью, а нам багато, да?
А Саші трошки?
Да.
Та ні, це ж мій син. Ну як на типу? <laughs> Ти мені не обіжай моїх дітей.
Да. А ти на ложці можете попробувати. Ось ложка. Ну, отак. Поняли? Вперед до вас ложка вже.
Ага.
Дивіться, бо гаряче.
Хороший, Люда.
Добрий?
Да. Смакота, правда, Люда?
М. Мгм. Ви чого?
З себе смій, що ти там коло його ворожиш.
Ну то смачно ж як.
А?
Смачно.
Смачно, то я поняла, що смачно. Бо ти укаєш. То значить смачно.
Да.
А якби ти тако ху-ху, то я б другу сторону поняла.
А ще зараз роблять, знаєте як?
Як?
Колись ви так не робили. Беруть і на кисіль ще сиплять какао або цукерку шоколадну кришать.
Ні, я так не робила, але знаю, що люди так робили.
Робили ще тоді, да?
Да, да.
Ось я притрушу какао. Оце вже точно вкуснятина. Притрусила ще какао, поняли?
О, оце хорошо.
М.
<laughs>
М.
А ти ще ж вмієш притворити. <laughs> Може, воно там і не таке, а ти ж
Ну, бо смачно, смачно.
Смачно? А.
Виглядає дуже смачно, якби ви тільки бачили. М. Чого ви смієтеся?
Бо ти якось так нарочно подражнюєш мене.
А я вже не втримаюсь і трошечки попробую.
Попробуй, попробуй, Люда, попробуй.
Ще геть, геть гарячий.
Не трошечки, а стільки подужаєш.
Геть гарячий. Смакота.
<laughs>
М.
Ой, ти ще ж вмієш приказувати.